Почну я з того, що українці, які на даний момент тут проживають і проживають же тут, можливо, три місяці, шість місяців, рік, вони працюють. Працюють українці, незалежно, чи це якась легка робота, чи це якась важка робота. Але українців зараз можна знайти в будь-якій сфері. Чи це в страховій компанії, чи це українці, які прибирають, чи це українці, які заливають бетон, чи це українці, які будують будинки, чи це українці, які відкривають свої бізнеси. Ну розумієте, ну де не підеш, завжди знайдеш українця, який щось робить, який щось додає і віддячується Канаді тим, що роботящий, тим, що сплачує податки, і тим, що приносить щось нове і якусь новітність в сторону Канади. Розумієте, Канада – це країна, яка почала дуже сильно розвиватися, починаючи так з дві тисячі п'ятнадцятого року. От дійсно, після дві тисячі п'ятнадцятого року Канада почала йти так конкретно вгору по різній технології, по простоті життя. І всі топові міста, такі як Калгарі, Едмонтон, Торонто, е, Ванкувер, вони досить розвинуті, і люди, які в них були, вони не можуть сказати, що тут щось погане. Так можна наговорити на Едмонтон, що тут транспортна система бажалося би була би кращою. Але якщо враховувати, яке це місто велике, то тут мало що можна змінити, як хіба що додати трошки більше ліній метро і зробити більш таку, знаєте, зручність в тому, що люди могли саме користуватися метро, а не автобусами. Бо автобуси тут їздять, вони просто великі відстані, бере довго часу, деколи навіть дво-, дві години може зайняти, щоб з одного куточка міста до іншого приїхати, якщо ви будете тільки автобусом їхати. Але ми не говоримо сьогодні про саме інфраструктуру, бо інфраструктура в великих містах тут досить на рівні з іншими великими європейськими містами, і тут навіть не скажеш нічого поганого. Ну наші люди, наші люди, вони вразили канадців тим, що де вони не підуть, чи на будову приходять українці, українці мають досвід, вони в Україні його мали, вони в Європі його мали, завжди приносять якісь нові ідеї. Мій знайомий, який працює, працює будівельником, він завжди мені хвалить українців, говорить, які ж українці роботящі і як в українців працює клепка в голові. Що коли є якась проблема, українець навіть може не говорити англійською, але він прийде, покаже, намалює, і канадці зразу в шоці, і задоволені, і робота рухається вперед. Так само стосується і любих інших сфер, що справді українці приїхали, отримали свою допомогу фінансову, потім почали працювати і працюють на рівні з канадцями.